Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні буде прочитане манга «Синій Екзорцист». Перші 7 томів. У мене вони є в наявності, і це єдині томи, які я читав з манги. Перший том, другий том, третій том, четвертий том, п'ятий том, шостий том та сьомий том. Покажу вам трохи малюнка. На жаль, це поганої якості манга, тому трохи малюнок засвітлий, десь місцями навіть затертий. Але, тим не менш, можна зрозуміти всю суть, як воно намальовано, як воно виглядає. Доволі круто, тим більше я дивився наступні глави, наступні томи, у тому числі декілька останніх прогортав, і там малюнок теж крутезний і навіть трохи кращий, ніж зараз. Тобто в автора за 13 років малюнок покращився набагато. Доволі гарно і цікаво читати, тож не пожалкуєте. Взагалі манга ще виходить з 2009 року по сьогоднішній день, це вже понад 13 років. Кожного місяця виходить одна нова глава. На даний момент 28 томів вийшло, і 29-й вийшла лише перша глава досі. Манга крутезна, але придбав 7 томів і прочитав 7 томів. Читати я її почав, оскільки вийшло аніме крутезне, перший сезон. На жаль, кінцівка мені не сподобалася, але, на щастя, кінцівку автори вже придумали самі автори аніме, бо на той момент не було достатньо глав манги. Тож кінцівка першого сезону не грає ролі. До речі, перший сезон десь на четвертому чи на п'ятому томі закінчується. На той момент, коли виходило аніме, на жаль, мангу особливо ніхто й не переводив, а я англійську недостатньо добре знав, тому не читав. Потім надрукували піратку такі 7 томів, я, звичайно, що їх придбав, прочитав, пошукав, вже знайшов англійську версію, але побачив, що манга до сих пір виходить. Я вирішив, що почекаю трохи, може вже закінчиться, і тоді я її вже прочитаю одну разом. Але, на жаль, виявилося так, що манга не збирається закінчуватися, напевно, не скоро точно. Тому якось, чесно кажучи, досі бажання нема продовжувати читати, оскільки один раз у місяць це доволі довго чекати, і потім у мене з такими мангами є проблема, мені треба доводитися останні декілька глав хоча б перелистати, щоб згадати, що там відбувалося, щоб можна було спокійно прочитати наступну главу. Тому поки що деякий час манга закинута мною на сьомому томі. Але нехай це вас не лякає, манга чудесна, вона неймовірно крутезна і я однозначно рекомендую її вам для прочитання. В чому сюжет? Сюжет Окумура Рін, це єдине ім'я, яке я запам'ятав із цієї манги, тож <laughs> Рін-кун, він дитина від людини-жінки і від чоловіка диявола, сатани. Він полукровка, полудемон, полулюдина. Народився він з братом-близнюком, але якщо брат-близнюк більше людина, ніж демон, то Рін більше демон, ніж людина. До підліткового віку, чесно не пам'ятаю, скільки йому років на початку первого тому, але до підліткового віку він ріс як звичайна людина, він не знав про існування демонів, і це для нього все було чужим. Доки йому не виповнилося, напевно, 15 років, не пам'ятаю, вибачте, тоді демон явився в церкву, де він з братом жив, і вбив настоятеля церкви, який був прийомним батьком для цих близнюків. Після чого диявол хотів захопити тіло Ріна, але в нього це не вдалося, і Рін зостався живим і цілим. Після чого прийшли екзорцисти, сказали, є світ демонів, і ти відправляєшся в школу екзорцистів, бо так хотів твій прийомний батько, бо він теж був екзорцистом. Йому кажуть, що він син дьявола, і відправляють його в цю школу. Де він приходить і виявляється, що його брат там уже працює викладачем, оскільки з дитинства знає всю правду і з дитинства вчився в цій школі, закінчив її, став екзорцистом і навіть став вчителем. Така зав'язочка. Далі, звичайно, що купа різних пригод з іншими учениками, він з ними здружується, він з ними знищує жахливих демонів, при цьому вони дружаться з деякими хорошими демонами. Доволі цікаво. До речі, всі демони хочуть на нього напасти, його знищити в якійсь мірі, оскільки Не то що знищити, а захопити його тіло, оскільки воно дуже сильне з точки зору магічних сил. І також, якщо демони захоплять це тіло і відкриють прохід в пекло, то диявол може вибратися з пекла, захопити тіло цього хлопця, оскільки воно ідеально підходить для того, щоб стати його сосудом, і туди сатана стане правити двома світами: і світом демонів, і світом людей. І, звичайно, що всі хочуть цьому запобігти. Деякі екзорцисти навіть хочуть знищити самого Ріна, щоб не було такого соблазна для сатани. Одним словом, доволі багато різних цікавих пригод. Мені манга дуже сподобалася. Знову ж таки, не читаю, не хочу читати продовження, оскільки манга доволі довго буде ще, напевно, виходити. І тому поки що таке. Але якщо раптом якесь українське видання візьметься все-таки видавати цю мангу, я буду з задоволенням купляти всі томи і з задоволенням буду читати кожен том. Оскільки манга реально крутезна і вона варта того, щоб її прочитати. Ну, на цьому, напевно, і все. До речі, про аніме згадав. Другий сезон вийшов аніме. Там вичеркується кінцівка жахлива первого сезону і йде події, канонічні події наступних томів. Так що, якщо не впевнені, чи починати читати 29 томів, це, до речі, всього 136 глав. Якщо ви не впевнені, що хочете це починати, можете спершу подивитися аніме і туди зрозумієте, воно ваше чи не ваше. Ну, а я рекомендую з своєї сторони. Ну, а на цьому вже точно все. Бувайте!